Дивись у програмі «Ранок на Скіфії». Юні патріоти, як учні школи гуманітарної праці відзначають День пам'яті та примирення та День перемоги над нацизмом, а також як вони піклуються про ветеранів Другої світової війни, розкаже директор навчально-виховного комплексу Артем Кияновський. З 2006 року учні шкіл, ветерани та мешканці мікрорайону Корабел збираються біля стели загиблим землякам у Другій світовій війні, аби вшанувати їх пам'ять. Як пройде громадська панихіда цього року, розкаже настоятель храму Іоанн Гордієнко. А вихованці театру «Арт-Ідея» просто у студії покажуть соціальну виставу. «Скажи мені, як ти спиш, і я скажу, хто ти». Пози, в яких сплять подружжя, розповідають про стосунки більше, ніж можна припустити. Розтлумачить мову поз сну психолог Ірина Лук'яненко. Бузок, жасмин, біла акація, каштани – ці квіти та дерева – прикраса нашого саду навесні, але кожне з них може бути справжнім зеленим лікарем. Про цілющі властивості квіту розкаже експерт зі здорового способу життя Микола Борисенко. Писанки – обереги оселі, що запобігають хворобам та нещастям. Як підготувати символічний кошик до поминальних днів та як перетворити великодні яйця в тотеми, розкаже керівник гуртка музотворчості Людмила Гандзюк. Ведуча програми Олена Юдіна. Ми вас любимо і сподіваємось на вашу взаємність.